Світає, Господи, світає, земля у росах, як в парчі, Марія Діво присвітає, це ти так плакала вночі, он квіти сині, сині на голу цеглу повелись, Спиває ранок поросині, як в нас під хатою колись. Тюремник випав з прогулянку. проходить, варта по двору, як швидко ніч нічиця прогулькнула. Сьогодні вранці я умру, Печаль осиплеться, як маки, заурють місце о лиш десь на хуторі собаки ще довго витимуть вночі, душа у безвісті полине. Очима зорі проведуть, чи хоч пучечок той калини мені на груди покладуть, от, мучилась, от гостювала на цій неправедній землі і от співала, от співала, ще от хрипіти у петелі і все. І досить засинаєш така не пам'ять горта. А що тепер, Марусю, знаєш, що значить в світі самота? Ніхто до тебе не озветься, хоч би й покликала кого. Лише об стіни обіб'ється луна від голосу твого, лише цеглина до цеглини. Та дві худенькі бодилини, віконце з виямком низьким, хоч би хоч голос чий долинув, хоч би хоч попрощатися із ким. Якісь були ж і подруги у мене, і хтось таки ж співав мої пісні, і тільки груша, листя ще зелене, чомусь хитнула раптом при стіні. За мур вхопились рученята, зійшли над муром оченята. Блакитні, карі, чорні, сірі, я заніміла того дива, а діти грушу так обсіли, мов груша ними і вродила. Очи сяють, подих затамовано, тріщить гілля, як хтось аж полетів. Не бачиш? Де не видно? Отамо вона. Ти справді відьма. Там нема чортів. Послухай, відьмо, на грушу. А де ти спиш, а їсти там дають? Ховайся, відьмо, йдуть по твою душу, уже підходять, на поріг стають. Оце і все з людьми моє прощання. Ці діти, діти, цей ласкавий рій. Спасибі вам. За дерево пізнання Оце єдине, де безсилий змій. Брещить залізо, з кам'яної пітьми хтось тишину вигупує чобітьми, і входить смерть. Вона в людській подобі. Не ридай мене мати зрящиво гробі, не ридай мене мати зряще в гробі. Біля воріт юрмилися цікаві, чого вже там ті люди не верзуть. Вже кат пройшов, аж грухнуло в Полтаві. Везуть Марусю, людоньки, везуть. Везуть Марусю за далекі гони, за сиве море тої ковили. Уже гулів судейських макогони В степу на вітрі міддю загули, вже п'яний дзись, ведмежу губу кривить, все поводи натягує гаття, а там в степу, а там в степу, як привід, стоять оці ворота в небуття. Суне в степ. Хто пішки, хто на возі, отамангук дивується, куди вам, люди, що зі смертю по дорозі, що ви претеся гірше череди, що їх веде і доброго, і злого, де є та грань, хто люди, хто юрма? Людей у брамі стримує залога, от добре що хоч полку тут нема. Бо як би їм на все оце дивитись і проти кого вихопить шаблі? Та краще вже самому задавитись, ніж дівчину побачить у петлі. Лесько Черкес, той мало що не плаче, є в нього кінь і шабля є крива. Пушкар сказав залишишся, козаче, тут теж потрібна шабля і голова. А що зміркуєш тою головою сторожа, судді? Від не підступи, оце б схопити дівчину живою та й мчати, мчати, мчати у степи, а люди йдуть, і що їм тут цікавого? О, Господи, спаси нас од лукавого, квартить смертельне, а кортить, мабуть, самі не знають, а таки йдуть. і піп з христом попереду. Це схоже на хресний хід до шибениці Боже. Везуть людину, чи від неї тінь, усіх скорбящих радості. Амінь, читає піп з Євангелія млосно, по самий обрі стелиться трава, і так самотньо, так безодголосно. Кричить в степу десь чайка Степова. А тут ще вітер, небо теж якесь, земля до ніг півпуда налипає, а тут ще всіх за петельки хапає Отой направду вражений черкес, питає Люди, був же такий звичай, коли вели на страту козака, виходить дівка, вкутавши обличчя, що він не бачив навіть яка, і каже: От що я з ним поберуся. І віддавали ж смертника таки. А що, як я врятую так Марусю? То ти ж не дівка, тут же навпаки, в якій же ти їм з'явишся подобі, і що їм скажеш, ні, не віддадуть. Настане час і сущию у гробі почують глас Христа і їздуть. Піп дочитав і знову рушили. Пройшли версти вже півтори, вже десь далеко, поза грушами, лишились ближні хутори, і цвинтар тойде над гробками високе небо тишу і ці хрести з рушниками, як осватів, через плече. Похід спинився, свіжа стружка губила кучерів полин, якась полтавська чепорушка вперед пропхалася з малим. Стояв поміст, рябі отари далеко паслись на горбі, Гойдався зашморг бігли хмари, хтось перемовився в юрбі, люди, хто привів сюди дитину. Та воно ж маленьке, ще не розуміє, той чукайте його вдома, чого ж ви його привели сюди. Пропустіть матір, хай хай стане ближче, хто хто, а вона заслужила, перехрестіться, як у матір. Та Грицькову ж, а Грицькову, Марусину ж не випустили з міста, вона ж така вже там напівжива, там біля неї жінка шибилиста, ящиха теж лишилась кошова і прокотилась натовпом строкатим. Ведуть дітки, біліші на міток, проноза швець шепочеться із катом, щоб потім дав мотузочки шматок. Замовкли всі, ніхто й не ворухнеться, лиш дві куми, сусідки вишняка. Диви яка, ідей не споткнеться, іде під зашморг, а диви яка, на матір схожа, тільки трохи вища, ті ж самі очі і така ж коса. Ну, от скажіте, людоньки, Навіщо такій убивці та така краса? А це як хто? Я маю іншу гатку. Якась вона не схожа на убивці, злочинниця, а так би й зняв би шапку на смерть іде. А так би й поклонивсь. Бо ти такий вже чоловіче зроду, все б тільки очі витріщав на вроду, сказала жінка. З усміхом терпким знімати шапку. Себто перед ким перед сією, себто отакою, що отруїла власною рукою та щоб над нею обвалилась твердь. Побійся Бога, вона йде на смерть. йшла, а хмари як подерті, і силий степ ще з вечора в росі, і з кожним кроком до своєї смерті була усім видніша звідусіль. Стояли люди, злякані, притихлі, вона йшла туди, як до вершин. Були вже риси мертві і застиглі. І тільки вітер коси ворушив, і тільки якось страшно недоречі, На тлі тих хмар і зашморгу була ота голівка точена ті плечі, той гордий обрис чистого чола. і в тиші смертній вже такій аж дивній. Коли вона цілує образок на цій високій шиї лебединій того намиста доброго разок, аж навіть кат не витримав, зачовгав, заніс мішок, узявшись за краї, чи щоб вона не бачила нічого, чи так нестерпно бачити її. А он стоять особи урядові. Щоб тут же й смерть засвідчити судові. О, Господи, прости нам цю ганьбу! І раптом вершник врізався в юрбу. Змитнувся кінь у піні, дебаластий, папером вершник у руці стрясав, спиніться, спиніться. Гетьман вас уповновласнив читати вголос. Цей універсам, Іване, брате, як ти встиг, кричав Лисько і тряс його за груди, стояв суддя ні в сих, ні в тих, і раптом голос заридали люди. Ще не вляглось ридання те кругом. Не встиг Іван ще й повід передати, а шибелист вже цьохнув батогом, хочий в Полтаву матері сказати. Горбань помацав гетьманську печать, суддя подержав, передав бурмистру, как тушиться, люди щось кричать, дивитись страшно на Івана іскру. Отаман, гук, ступивши на два кроки, ревнув з помосту поверх всіх голів. Наш гетьман властію високий, такий. Наказ читати повелів, дійшла до нас до гетьмана відомість, і ж у Полтаві пився той гріх, що смертю має бути покараний, натомість. Ми цим писанням ознамуємо всіх. В тяжкі часи кривавої сваволі, Смертей і кари маємо доволі, і так чигає смерть вже звідусіль. І так погребів більше, ніж весіль, то чи ж воно нам буде до пуття пустити прахом ще одне життя? Чорай Маруся винна у водному вчинила злочин в розпачі страшному, вчинивши зло, вона не є злочинна, бо тільки зрада є тому причина. Невільно теж, караючи, при цім не урахувати також і чеснот її пісні, як перло многоцінне, як дивен скарб серед земних марнот, тим паче зараз, як така розруха, тим паче зараз, при такій війні, Що помагає не вгашати духа, як не співцями створені пісні. Про наші битви на папері голо лише в піснях вогонь той пашить. Таку співачку покарать на горло. Та це ж ніщо, а пісню задушить. Отаман Гук, помовчавши, повіка йому сіпнулася. Далі прочитав. Такий потужний голос в чоловіка, либонь, хватило б і на п'ять Полтав, за ті пісні, що їх вона складала, за ті страждання, що вона страждала, за батька, що розп'ятий у Варшаві, а не схилив пред ворогом чола, не вистачало б городу Полтаві, Щоб і вона ще страчена була. Тож відпустити дівчину негайно і скасувати вирока того. А суддям я таку даю нагану, щоб наперед без мого не важились на страти самочинні, передовсім освідчили мене про кожну страту, по такій причині, що смерть повсюди, а життя. Одне універсал прочитано публічно, щоб справу тую уморить навічно, оскільки ж трохи не дійшло до страти, і смерть свою вона пережила, то впродь невільно пересуддя брати, бо вже вона покарана була. Дався зашморг, вже він непотрібний. Йормились люди, добра новина, сміявся тесля головою срібний, що не згодилась тут його труна. Підбіг Іван і в розмах свого зросту Збив ту драбину смертницьку з помосту. Якісь жінки вже бігли до Марусі, чиєсь в юрбі гуцикало дитя. Вона стояла. Застигла в русі. уже по той бік сонця і життя. Такого ще не чувано ніде, її пустили, а вона не йде, а може помішалася, Іване. Мо, ну, хоч тебе послуха, підійди. Вона стояла, і над головами уже пливли осінні холоди. І не було ні радості, ні чуда, лиш тихий розпач вмерти не дали. Їй говорили, а вона не чула. І тільки коли матір підвели, вона відразу наче спам'яталась і одхитнулась від того стовпа, і якось наче здалеку верталась, чомусь вперед руками, як сліпа, іще бліда, іще мов крейда біла, а наче й усміхалась, либи От бачите, мамо, все й обійшлося, і цілувала матері волосся.